Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець і з вами телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства. Конкурс малих локальних проєктів у галузі реабілітації та реінтеграції ветеранів та ветеранок. Посольство Чеської Республіки в Україні оголошує конкурс грантових заявок на 2025 рік на фінансування малих локальних проєктів в рамках чеської офіційної допомоги з розвитку. Пріоритетний напрямок конкурсу – реабілітація та реінтеграція українських ветеранів та ветеранок. Проєкти можуть бути спрямованими на фізичну реабілітацію, надання психологічної допомоги, соціальну реінтеграцію. Проєкт може включати як закупівлю необхідного обладнання для установ, так і організацію тренінгів, навчання, обміну досвідом або ж надання послуг. Залучення чеського досвіду вітається, але не є обов'язковим. Хто може податися? На грант можуть претендувати як офіційно зареєстровані українські організації громадянського суспільства, так і державні медичні заклади всіх рівнів. Заявки від комерційних організацій не будуть допущені до розгляду. Заявник повинен мати досвід роботи з ветеранами та ветеранками щонайменше один рік. Освітні гранти на суперсучасну магістратуру для військових, ветеранів, членів їх родин і жінок. СЕТ університет пропонує три напрямки з поглибленим вивченням актуальних на сьогодні дисциплін, що забезпечать вам швидке працевлаштування з гідною зарплатнею. Кіберзахист, комп'ютерні науки, інноваційна інженерія, комп'ютерні науки машинне навчання та хмарні технології. А ще ви зможете доєднатися до кібервійськ чи волонтерів. Хто може подаватися на освітні гранти від СЕТ? Представники та представниці і ветерани Збройних сил України та Національної гвардії України, члени їх родин, жінки, які прагнуть розвиватися в ІТ-індустрії, талановиті фахівці та фахівчині з досягненнями в ІТ-сфері. Під час навчання в магістратурі в СЕТ вас чекають практичні воркшопи, фундаментальна база та знання, які актуальні тут і зараз. Шанс навчатись у кращих, викладачі з досвідом роботи в міжнародних стартапах, запрошені лектори вищих навчальних закладів Західної Європи та США. Ліцензовані МОН України програми, доступ до нетворкінгу з фахівцями та закритих подій теч-спільноти, можливість міжнародного нетворкінгу зі спеціалістами світового рівня. Власний стартап замість дипломної роботи і не тільки.
Ведення вагітності та медична допомога при пологах безоплатні для пацієнток зі статусом ВПО. Для спостереження вагітності можна обирати будь-який комунальний або приватний медичний заклад, що має договір ІНСЗУ на пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах. Ведення вагітності акушером-гінекологом безоплатне як при самозверненні без направлення, так і при наявності направлення сімейного або лікуючого лікаря. Якщо пацієнтці потрібна госпіталізація, то лікар-гінеколог направляє її в стаціонар, де вона отримає усю необхідну медичну допомогу також безоплатно в рамках стаціонарного пакету. Ні місце реєстрації, ні фактичне місце проживання не є підставою для оплати медичної допомоги. У закладах, які мають договір із НСЗУ, медична допомога при пологах безоплатна. Її вартість оплачує Національна служба здоров'я України. Тому пацієнти зі статусом ВПО не мають нічого доплачувати за отримання медичної допомоги, зокрема при пологах. Медична допомога при пологах надається безоплатно як при доставленні бригадою екстреної швидкої медичної допомоги, так і при самозверненні без направлення. Під час пологів пацієнтка, що народжує на безоплатній основі, отримує усі необхідні ліки, медичні вироби, знеболення, лабораторні обстеження. У Луцьку стартує проєкт про відомих жінок Волині. У Луцьку стартує проєкт «Феміністів. Вони творили історію», що присвячений відомим жінкам Волині. Мета проєкту – популяризація здобутків жінок, розуміння їх впливу на історичні процеси, утвердження активної їх участі та важливої ролі у розбудові міста, області та держави шляхом створення інтерактивної театралізованої феміністичної екскурсії. Про це інформують творці проєкту «Розвиток Волині». У межах проєкту планують створити і презентувати широкому загалу культурний продукт про знакових волинських жінок, театралізовану феміністичну екскурсію «Племенисті. Вони творили історію». На прикладі конкретних життєвих історій і здобутків героїнь йтиметься про роль жінок в історії Луцька, Волині, України та світу, їхній вплив на розвиток регіону загалом та внесок у зміну ставлення до жінок в різні сторіччя. Життєстійкість у кожному з нас. Як у Луцькому центрі Fox House допомагають покращити ментальне здоров'я. У Луцьку діє центр життєстійкості Fox House, який став важливою опорою для місцевої громади в ці непрості часи. Головна місія центру – розвивати навички життєстійкості мешканців, допомагаючи їм ефективно справлятися зі стресом та складними життєвими ситуаціями. Центр відкритий для всіх, хто потребує підтримки – від родин військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб до людей з інвалідністю та тих, хто просто шукає психологічної допомоги. Особливу увагу фахівці центру приділяють професіям з підвищеним ризиком емоційного вигорання, таким як соціальні працівники та правоохоронці.
Завдяки співпраці з благодійними фондами та громадськими організаціями Fox House розширює свій вплив, надаючи допомогу не лише мешканцям Луцька, а й жителям інших громад та областей. Центр дотримується принципу відкритості, не відмовляючи нікому, хто звертається за допомогою. Центр життєстійкості Fox House створили на базі інклюзивно-корекційного центру для дітей. До центру часто зверталися діти з проблемами розвитку, де фахівці займалися корекцією розвитку і ведення дітей в загальноосвітній простір. На благодійному фестивалі в Коломиї зібрали кошти на FPV-дрони для Едельвейсів. 24 серпня на першому благодійному фестивалі United Fest вдалося зібрати майже 800 тисяч гривень на підтримку 10-ї окремої гірської штурмової бригади. United Fest об'єднав надзвичайно велику кількість активних людей, перш за все військових, підприємців, благодійні та громадські організації, активну молодь та міську раду. А відвідали фестиваль багато коломиян та гостей міста. В межах фестивалю відбувся концерт, благодійний аукціон, виставка трофеїв 10-ї окремої гірської штурмової бригади. Замість квітів донати на Збройні Сили України. На Київщині збиратимуть гроші на дрони для військових. Ірпінський ліцей номер 3 на Київщині закликав розпочати навчальний рік з акцій «Замість квітів донати на Збройні Сили України». Зазначається, що підтримати акцію можна було безпосередньо в день першого дзвоника, закинувши кошти в скриньку або в електронному форматі. На зібрані гроші придбають FPV-дрони та дрони-розвідники для Збройних сил України. Нагадуємо те, що з вами була Марго Саулець разом із телеканалом Н1 і громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства.